Всім привіт! Це саме детальне відео для тих, хто хоче самостійно активувати карту А Т Б МоноБанк. Я покажу реєстрацію карти з нуля, налаштування безконтактної оплати, поповнення картки, а також купівлю товарів. Для того, щоб почати користуватися картою А Т Б від монобанк, її потрібно придбати. Для цього ви просто заходите в будь-який магазин А Т Б і на полицях біля каси знаходите карту з позначкою кота. Карта коштує п'ятдесят гривень. Ці кошти після активації карти будуть автоматично переведені на ваш рахунок. В продажі в А Т Б доступні інші карти, такі як А-банк та Райффайзенбанк. Придбану карту потрібно просканувати. Переходите в функцію сканеру на телефоні і скануєте штрих-код, який ви знайдете всередині купленої карти. Після сканування потрібно перейти за посиланням. Натискаєте «Відкрити веб-сайт». Перехід за посиланням перекине вас в Play Market з метою встановлення додатку монобанк на ваш телефон. Натискаєте «Встановити додаток» і очікуєте його встановлення. У кожного користувача час встановлення буде різний, оскільки у вас може бути телефон або потужніший, або трішки слабіший. Отож потрібно очікувати повного встановлення. Після встановлення додатку на ваш телефон його потрібно відкрити. В додатку спочатку потрібно ввести актуальний номер телефону з метою створення нового профілю. Натискаєте «Далі», вводите код з ес ем ес-повідомлення. В цьому пункті «Дозволити додатку надавати вам сповіщення». Тут «Продовжити», «Продовжити ще раз». Тепер потрібно пройти верифікацію. Для цього можете обрати різні варіанти. Верифікацію можна зробити через паспорт старого зразку, я обираю через документ в Дії. Натискаю на документ в Дії. Тут «Продовжити». Очікую завантаження Дії. Після завантаження Дії ввожу пін-код. Ви вводите свій, я ввожу свій. Це для входу в Дії. Тут потрібно натиснути «Підписати документи». Активізувати Дія підпис, дозволити, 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 коли додаток використовується. Тут також дозволити. Активуєте Дія підпис, очікуєте. Тут потрібно ввести ваш пін-код для Дія підпису. Підписуємо. Надаєте дозволи, надіслати через Дію. Продовжити. Очікуєте завантаження Дії і робите фото. Дозволити, дозволити. Коли додаток використовується, робите фото і маєте отримати ось таку картинку. одинадцять з десяти. Продовжити. На цьому етапі потрібно розписатися пальцем, просто робите підпис вашим пальцем. Після цього натискаєте «Продовжити». Тут вводите електронну пошту, документи отримано, продовжити. Працевлаштований, обираєте спеціаліст або керівник, я спеціаліст обираю. Вводите вашу професію, хто ви по професії, продовжити. Обираєте стаж, скільки ви працюєте, вказуєте ваш середньомісячний дохід, натискаєте «Продовжити». Робиться перевірка даних, вона займає десь до хвилини. Тепер потрібно підписати вашу анкету заяви. Натискаєте «Підписати». Копію документів надіслано на електронну пошту. Натискаєте «Продовжити».
Тут також продовжити і потрібно дістати вашу карту з картонної коробки. Вона знаходиться ось тут. Дістаєте. Тепер вам потрібно зробити фото вашої картки. Ви можете зробити це при хорошому освітленні або ввести номер карти вручну. Далі натискаєте «Продовжити», після чого вигадуєте пін-код для вашої карти. Придумали пін-код і повторюєте його знову. Отримати тисячу від держави, натискаєте «Хочете чи ні, я відмовляюся». Реєстрація пройшла успішно, але для того, щоб всі дані оновились, потрібно перезайти в програму. Ввожу пін-код, перезаходжу, потрібно трішки очікувати. І зараз після входу я отримую всі свої дані. Карти ви можете прокручувати, просто пролистуєте. І зараз я додам до Google Pay карту АТБ. Налаштування Google Pay, додати до Google Pay, прокручуєте вниз, додати в гаманець. Очікуєте. Після цього вводите ваш пін-код, перевірка придатності карти, більше, прийняти. Ось карта ваша додана. Тепер потрібно натиснути на хрестик зверху, в лівому куті, відкрити Google Pay, підтверджуєте особу. Це або графічний ключ, або пароль. Підтвердили, і зараз ви можете спокійно використовувати вашу карту для оплати через N F C. Тепер покажу, як прибрати кредитний ліміт. Переходите в налаштування кредитних лімітів. Це якщо ви на картці перейдете, то так у вас зробити це не вийде. Просто хочу показати, що це є помилкою. Переходите після цього назад і натискайте на хрестик. Знизу ось є кредити, другий по рахунку, шестерня. Вводите пін-код, і ось тут уже ви можете кредитний ліміт на розсрочку поставити на нуль. Тобто спочатку ставите кредитний ліміт на розсрочку, а потім ви вже зможете змінити саме кредит на картці. Процес цей займає там певний час, в мене це десь до п'ятнадцяти секунд зайняло. Натискаєте «Готово». І після цього вже можете перейти безпосередньо на ваші картки. Картки ви можете між собою перегортувати. Натискаємо на картку, перегортуємо на чорну картку, натискаємо на неї. І знизу є налаштування кредитних лімітів. Тепер ви вже зможете поставити цей кредитний ліміт на нуль. Натискаєте «Продовжити» і також очікуєте завершення процесу. Зараз тут написано, що це займає до десяти секунд. Кредитний ліміт змінено, нове значення кредиту нуль. Закриваєте. Зараз ось ви бачите, це ті п'ятдесят гривень, які у вас залишились, коли ви купували карту. Переключаєте карти, я вже показував вам, тобто просто прогортуєте між собою карти, листаєте.
Тепер покажу, як ви можете вже безпосередньо використати ваше N F C, коли ви щось купуєте в магазині. Але перед цим вам потрібно, звісно, зробити поповнення вашої карти. І зараз я покажу, як ви можете поповнити самостійно карту через термінал монобанк. Поповнити телефон можна через N F C, а також за допомогою звичайної картки. Я буду використовувати N F C. Підносите N F C до зчитувача, він знаходиться зліва знизу, потім очікуєте і потрібно зробити підтвердження. Переходите в монобанк, вписуєте ваш пін-код від карти і підтверджуєте про те, що ви робите функцію поповнення картки. Ось тут потрібно заносити купюру. До зарахування двісті гривень. Ви бачите це на екрані. Ось двісті гривень. Тепер я натискаю «Сплатити» для того, щоб поповнити рахунок. І ви можете завершити роботу або отримати чек. Я натискаю «Завершити роботу». Сума поповнення термінал City двадцять чотири двісті гривень. Знизу видно на телефоні. Тепер я хочу показати, як ви можете за допомогою карти А Т Б отримувати знижку в магазині. Для отримання знижки при оплаті картою А Т Б потрібно знаходити товари з червоною ціною. Йогурт, який я буду сплачувати картою А Т Б, має коштувати тридцять вісім тридцять шість. Беру йогурт і йду на касу. Можна сплачувати картою, а можна через N F C. Я сплачую через N F C. Оплата успішно пройшла. Тепер дивимося чек.
Дякую.
Ціну за товар отримано згідно умов карти А Т Б сорок вісім тридцять шість. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а також я буду вдячний вашим коментарям.